Слава Ісусу Христу, слава навіки, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що ми можемо в сьогоднішній день знову бути разом і прочитати слова, натхнені Святим Духом із Святого Письма, щоб над ними розважати і пам'ятати про те, що так як колись Господь діяв у Старому Завіті, і як Він перемагав ворогів Ізраїля, також Він зараз допомагає кожній людині. Ми читаємо для того, щоб вникнути в цю історію і зрозуміти, що Бог як був колись, таким самим Він і зараз є, і в майбутньому Бог один і той самий. В нього немає часу і простору, Він діє постійно, тільки через нашу віру ми можемо дізнатися про ті події, які нас можуть чекати. Ми можемо через віру отримати перемогу, ми можемо вірою перемогти хвороби, які не можуть вилікувати жодні лікарі. Ми можемо досягнути великих висот в спорті, в економіці, в бізнесі, де завгодно, якщо ми повіримо. Тому віруючі люди досягали свої цілі, невіруючі зупинялися, невіруючі завжди шукають причини, що вони не можуть, що їм недостатньо фінансів, недостатньо сил, недостатньо їм щастить. Неправда. Бог завжди допомагає тим, хто наполегливо йде, хто вірить і хто не сумнівається в тому, що він осягне своєї цілі. Ми з вами пригадуємо собі про те, як Богом вибраний народ йде до своєї цілі. І завжди в них є лідер. Першим це був Мойсей. Мойсей, який веде їх. І як в пустині було важко, але лідер, який допомагає тим людям, які не можуть йти, він їх підтримує, надихає. А звідки лідер черпає силу? Він молиться. Бог йому дає силу. Метафізична сила, сила Божа, яка спонукає його ніколи не зупинятися. Що б не було, Бог каже Мойсеєві, іди вперед. Ми пригадуємо собі, як після Мойсея його учень Ісус Навин вводить людей в обіцяну землю, в Царство Боже. Людина входить від тілесного свого життя до душевного. Вона розуміє, вона читає, вона вчиться, вона має досвід. Вона роздумає над історією своїх предків, як вони йшли, як вони досягали своєї цілі, як вони слухали Бога і коли не слухали, як вони впадали у гріхи. Ісус Навин завершує своє життя, розділивши всю обіцяну землю. Обіцяна земля – це вхід людини до Царства Божого, це спілкування з Богом. Це коли людина прочитала і не зупинилася на прочитаному, але вона його використовує в своєму житті.
І вибраний народ використовує, що він звертається до Бога, він вірить в Бога. І коли не стало Ісуса Навина, Бог дає їм лідера Гедеона. Ці лідери називаються суддями. Отже, перший цей суддя, який має благословення від Бога. Бог його спонукає до того, щоб він йшов до своєї мети, не зупинявся, і Бог його буде благословляти. Ми минулого разу чули про те, як ангел Господній розмовляє з Гедеоном, допомагає його, надихає, дає йому силу і впевненість в тому, що він говорить з Богом безпосередньо. І впевненість в тому, що він переможе ворогів, які нападають на його землю. І впевненість в тому, що Бог завжди буде його помічником. Амінь. Уранці встав Єрувал, тобто Гедеон, з усіма людьми, що були при ньому, та й отаборилися біля Харод джерела, а мідіанський табір стояв на північ від нього, біля гори Море в долині. Господь сказав Гедеонові: забагато людей у тебе, і я не можу дати мідіян їм у руки, а то Ізраїль буде чванитися переді мною та й говорити, мов, моя рука врятувала мене. Оголоси отже людям голосно, щоби чули. Хто боязливий та полохливий, нехай собі повертається додому. І повернулося з народу 22 тисячі, а зосталося 10 тисяч, коли Гедеон перевірив їх. І сказав Господь Гедеонові: людей ще забагато. Веди їх до води, і я випробую їх там, для тебе. Про котрого скажу тобі, цей нехай йде з тобою, той і йтиме. Цей нехай йде з тобою, той і йтиме, про котрого скажу, цей нехай не йде, той не піде з тобою. От і повів він людей до води, і сказав Господь Гедеонові: хто хлептатиме воду язиком, як хлебчуть собаки, того поставиш окремо. Так само і того, хто стане навколішки, щоби пити. І налічено тих, що хлептали язиком, 300 чоловік. Всі ж інші ставали навколішки, щоби напитися води. І сказав Господь Гедеонові: трьома сотнями, що хлептали воду, я врятую вас і дам Мідіан тобі в руки. Всі ж інші нехай собі йдуть, і кожен до себе додому. Отже, дуже важливий момент, як Господь вибирає воїнів, хоробрих, сильних, незламних. Отже, таким чином, ми тільки що почули цю історію. І як цих 300 людей переможе мідіанський табір? Чому? Тому що Господь їх буде вести. Вони вірять в Бога. Але віра йде через їхнього воєначальника Гедеона. Він звертається до Бога. Він слухає, що Бог йому говорить. Читаємо далі, що відбувається в нас. І тоді мідяни ж Амаликитяни та сини Сходу розташувалися долі, мов сарана, стільки було їх, та й верблюдів їх не було числа, як піску на морськім березі, така безліч. Підібрався туди Гедеон і почув він, як розповідає один одному сон, і каже: снився мені сон, що котилася ячмінна паляниця, отака кругляста, мідянським табором, а докотившися до намету, вдарилась об нього, так що намет упав, перевернувся і розпався. Озвався другий: це ніщо інше, як меч Гедеона, сина Йоаша, ізраїльтянина. Віддав йому Бог Мідіан і весь табір. Отже, через сон Бог починає діяти на ворогів ізраїльського народу. Вони розтлумачують цей сон і вже мають переляк в своєму серці, вони вже не мають хоробрості. Як Бог діє? Це саме в наш час, коли ми маємо таку величезну проблему, ми воюємо проти агресора і часто густо надіємося тільки на зброю. І мета нас, християн, тих, які моляться, молитися, допомогти людям, нашим начальникам, керівникам в тому, щоб Господь вів далі їх, щоб Бог благословив і дав перемогу. Тому що коли ми будемо звертатися до Бога меншою кількістю, як і людей, так і зброї, ми можемо перемогти. Як же вчув Гедеон той сон і його тлумачення, вклонився обличчям до землі, повернувся до ізраїльського табору та й сказав: «Уставайте, бо Господь віддав мідіанський табір вам у руки». І, розділивши 300 чоловік на три загони, дав їм усім сурми та порожні глечики в руки, а в глечиках були каганці. І звелів їм: «Глядіть на мене і робіть так, як я. Скоро я дістануся до краю табору, ви зробите так, як зроблю я. Я засурмлю разом з усіма, що будуть при мені, засурмите і ви так само з усіх боків навколо табору, і гукнете: за Господа і за Гедеона». І от на початку середньої чати, коли щойно були зміни варти, продістався Гедеон із сотнею своєю до краю табора, і засурмили вони, і порозбивали глечики, що були в руках їхніх, і засурмили три відділи, і, розбивши глечики, схопили лівою рукою каганці, а правою сурми, і закричали: «За Господа і за Гедеона!» І стали вони кожен на своєму місці навкруги табору. Отже, ми бачимо силу Божу, як 300 воїнів будуть перемагати тисячі. Як Бог дає мудрість для Гедеона, як він дає йому сміливість, він сам йде в розвідку, розвідує все, що відбувається в таборі ворожому, повертається і сам йде попереду своєї сотні.
Що буде відбуватися? Відбувається те, що вороги не знають, що робити навіть. Ніч, і вони воюють один проти одного. І вбивають один одного. Так Господь затуманив їм розум, і так їхній переляк вчинив, що вони змушені були втікати. Настільки сила Божа і крик за Господа, за Гедеона, ізраїльського народу перелякав їх. В таборі ж усе заметушилось, закричало, та й кинулися утікати. Тоді, як ці 300 сурмили, Господь обернув у всім таборі мечі кожного проти себе самих. І кинулись табір у розтіж на Бет-Шіту в напрямку до Церери, аж до берега Авел-Мехоли, коло Таббату. І скликано ізраїльтян з Нафталі, з Ашери, з усього Манасії, і вони кинулись навздогін за мідіянами. І розіслав Гедеон послів по всіх Єфраїм горах з наказом: зійдіть із гір проти мідян, і перетнім переправу через воду Йордану аж до Бет-Бари. Отже, так Господь дає в руки ворогів, тим, які воювали проти Божого народу. Тому ми звертаємося до Тебе, Боже, і наше військо зараз просимо Тебе, щоб Ти благословив, бо Бог змінює навколишню ситуацію. Бог може змінити тих ворогів, думки їхні, плани їхні, їхні наміри, всі їхні дії, всю зброю, яка спрямована проти нас, вона може повернутися проти них самих. І ми в це віримо. І ми молимося, що ми переможці. Ми йдемо до своєї мети, до перемоги. Наша ціль крок за кроком досягати всіх рубежів, які є по дорозі до нашої мети. В першу чергу досягати їх з молитвою. Для того, щоб народ наш побачив це чудо, і весь світ, побачивши це чудо, як побачили ізраїльтяни, сказав: Господи, слава Тобі і дякуємо Тобі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом 28. Псалом, пісня хвали, прослави, подяки. Чому ми читаємо цей псалом і чому ми потім молимося? Ми кожен повинні навчитися славити Бога в своїм житті. Не тільки вивчену молитву, яку ми вивчили, передану нам отцями церкви, і ми її прочитали з молитовника, чи ми її вивчили на пам'ять. Ми повинні дійти до того, що наше серце повинно прославляти Бога.
Ми не всі поети, можливо, ми не всі можемо писати псалми, але в своїм серці славити Бога ми можемо. Так кожен як вміє. Настільки, наскільки йому підказує його серце, його відчуття, емоції, звертатися, дякувати, просити Бога. Як сьогодні ми чули у Святому Письмі, як Гедеон спілкується, як він перемагає, як цар Давид описує свій досвід. Принесіте Господеві, сини Божі, принесіте Господеві баранців молодих, принесіте Господеві славу і честь, принесіте Господеві славу імені Його, поклонітеся Господеві у дворі святім Його. Голос Господній над водами, Бог слави загримів. Господь над водами многими, голос Господній у силі, голос Господній у величності, голос Господа, що кедри ламає. Поламає Господь кедри ливанські і зробить їх малими, як теля ливанське, і улюблений, як син однорожця. Голос Господа, що полум'я вогню викрешує, голос Господа, що потрясає пустиню. Потрясе Господь пустиню Кадійську, голос Господа, що управляє оленями, відкриває діброви, і в храмі його кожний славу промовляє. Господь перебував у потопі і буде перебувати Господь як цар повіки. Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром. Амінь. І цей мир, Господи, ми просимо, щоб Ти нам дав, але перед миром повинна бути перемога. Для того, щоб була перемога, ми повинні, як сьогоднішній день псалмопівець, прославляти Тебе, щоб ми Тебе, Господи, бачили у ділах наших рук. І навіть як цар Давид у явищах природи прославляє Тебе. Можливо, у нього не було стільки знань про фізику речей, він не знав всього, але він бачив, що Ти, Господи, Ти даєш перемогу, від Тебе слава для людини. І людина себе карає, коли вона забуває про Тебе. Тому Ти наш Господь. І ми стоїмо і славимо, і дякуємо Тобі, Боже, за наше життя, за життя наших рідних, близьких, за наших дітей і за наших батьків, за наших воїнів. Ми молимося, Господи, зараз за тих, які страждають, тих, які плачуть, батьки, матері, жінки, чоловіки, діти, які залишилися без рідних і близьких своїх, залишилися без домівки, але в очах наших, Господи, не тільки сльози, але в нас рішучість, в нас немає розпачу. В очах наших, Господи, надія. В нас немає безнадії, в очах наших віра в перемогу. Ми віримо, що наш народ, народ, якого веде Господь, Отримає перемогу. Ми йдемо до неї, Господи. І кожен з нас нехай перемагає себе в своєму житті, щоб ми перемогли всі думки, які ведуть нас до якогось розпачу, недовір'я, безнадії. Благослови, Господи, мене і кожного з нас, хто зараз молиться. Відчуймо оцю силу Божу, це світло, цю лагідну нашу присутність біля Бога і Бога біля нас. Як Бог звертається до нас, як Бог благословляє. Господи, будь нашим керманичем, благослови нас. Додай нам віри тим, які зараз на передовій, тим, які управляють нашим військом і нашим керівникам державним. Зараз ми повинні всі бути єдині в прославі Бога. Благослови, Господи, кожного з нас. Благослови тих людей, які зараз в лікарнях, госпіталях, які залишилися інвалідами, які втратили здоров'я, які втратили заради нас, щоб ми жили в цьому світі і бачили розвиток України, втратили, можливо, і найдорожче своє життя, але вони з неба з нами моляться і бачать нас. І зараз цю хвилину благослови кожну людину, яка з нами молиться, яка буде перебувати на молитві, яка прагне Твого благословення, Господи. Відкрий наше серце, Боже, щоб воно наповнилось любов'ю до інших людей, щоб ми відчули біль, тривогу і потребу іншої людини. Тому що у відносинах наших, Господи, проявляється і Твоя любов, і ми її можемо відчути глибше, більше. Благослови, Господи, тих, хто разом з нами зараз, цю хвилину, моляться, допомагай своєю молитвою тих, які допомагають для нашого війська, волонтерів, капеланів. Благослови, Господи, кожну людську душу, нашу Україну, нашу природу, щоб навіть природа захищала нас, щоб Ти благословив нас. За все дякуємо Тобі і славимо Тебе. Амінь. Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!